Добрий день, дітки! Сьогодні до нас завітав зайка-розумничок. Він дуже любить математику і хоче перевірити, чи любите ви її, чи добре знаєте. Подивіться, скільки дівчат катається на ковзанці. Так, їх три. А скільки хлопчиків катається на ковзанці? Так, два хлопчика катаються на ковзанці. А скільки всього дітей катається на ковзанці? Три додати два буде п'ять. П'ять діток катається на ковзанці. Молодці! На зимовій казковій галявині звірята захотіли покататися на санчатах, але вони знають правила безпечної поведінки під час зимових розваг, тому вони стали і чекають свою чергу. Хто поїде першим? Так, перший в черзі стоїть зайчик. А хто поїде третім? Так, третім поїде пінгвін. А хто поїде п'ятим? Так, п'ятою поїде білочка. Давайте по черзі ще раз порахуємо всіх звірят. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Молодці. А зараз подивіться на малюнок та скажіть, скільки сніговиків ви бачите? Так, їх чотири. А скільки шапочок ви бачите? Їх три. А чи вистачить всім сніговичкам шапочки? Ні. А що треба зробити, щоб всім сніговикам вистачило шапочки? Так, треба до трьох додати один. Отримаємо чотири. три плюс один дорівнює чотири. Вірно. На ялинку впала одна велика сніжинка, а потім ще чотири маленьких. Скільки сніжинок впало на ялинку? один плюс чотири дорівнює п'ять. Вірно. Зайчику-розумнику дуже сподобалось на нашому занятті. Ми будемо його чекати ще із новими завданнями. До побачення!